Неповторний світ природи постав на фотовиставці у фоє навчально-методичного центру «Візит». Їхні автори – юні натуралісти, які цікавляться фотографією. Крім фото, на фестиваль також надійшли найкращі слайд- і відеофільми та відеоролики, які перемогли в обласних етапах. І ось в Ужгороді фінальний, всеукраїнський. Закарпаття вітає учасників та гостей всеукраїнського фестивалю в об'єктиві натураліста. Слід зауважити, що цьогорічний всеукраїнський фестиваль був присвячений одному з найцінніших багатств України – лісу.
Закарпаття є унікальним ще й тим, що більше половини території області складає вкрита лісом площі. Цей показник сягає п'ятдесят одного відсотку, це найбільший показник в Україні і буде збільшуватися до п'ятдесяти, з роками буде збільшуватися до п'ятдесяти п'яти відсотків.
Ще у нашому краї є ліси, які увійшли у світову спадщину ЮНЕСКО. Це так звані первинні ліси або праліси. Побували у пралісах і юні кореспонденти відеостудії «Дивосвіт». Вони про ці унікальні ліси виготовили і відеофільм. І, оскільки «Дивосвіт», щоб не звинуватили у суб'єктивізмі, не брав участі у цьогорічних фестивальних перегонах, праліси в центрі Європи продемонстрували на урочистому відкритті фестивалю. Всеукраїнський фестиваль в об'єктиві натураліста стартував три роки тому в місті Києві. Його засновники – Міністерство освіти, науки, молоді і спорту України та Національний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді.
Фестиваль знайшов широку підтримку у всіх регіонах України. Не стало винятком і Закарпаття. І свідченням цього є фестиваль дві тисячі дванадцятого року, який проводиться у нас. Його організатори – Управління освіти і науки Закарпатської О Д А та обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді.
Позашкільна освіта, ми підійшли до тої е, структурної, до ланки освіти, ну, до якої і належить наше сьогоднішнє, наш сьогоднішній фестиваль. У області є сорок вісім позашкільних навчальних закладів, чотири з яких фінансуються з обласного бюджету. До речі, на першому місці не тому стоїть Закарпатський обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді, що він у нас сьогодні, але я вважаю, що він дійсно лідер у позашкільній роботі, в системі позашкільної освіти нашої області. І, можливо, так і має бути, враховуючи е, е, Природні, природно-кліматичні умови, які в нашому краї, край лісів, край Карпатських гір, край екологічно чистих багато територій, і тому це треба підтримувати, це треба зберігати, це надбання, завоювання треба передавати, в тому числі і учнівській молоді.
Учасників фестивалю приїхала привітати завідувач відділом екології Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Тамара Радченко. Вона зауважила, що в цей чарівний край приїздить часто і впевнена, що він сподобається і тим, хто потрапив сюди вперше. А їхні роботи, зняті під час перебування тут, мають можливість взяти участь у наступному фестивалі.
Я хочу вас привітати з відкриттям цього чудового всеукраїнського заходу. Захід, який став не лише конкурсним, а і фестивальним. Бо саме фестиваль дає можливість нам поспілкуватися, повчитися, відвідати майстер-класи і в першу чергу відвідати ті краєвиди, ті чудові місця в різних куточках України, які, слава Богу, ще у нас є в державі. І я хочу подякувати сьогодні від себе, від нашого директора Володимира Валентиновича Вербицького, обласному управлінню освіти за те, що вони взяли на себе тягар прийняти дітей зі всієї України. Подякувати нашому обласному еколого-натуралістичному центру учнівської молоді. Я бажаю всім нових вражень, нових відео, фото, зйомок.
Закарпатський екоцентр тісно співпрацює із обласною державною телерадіокомпанією, яка активно сприяє розвитку дитячого телебачення, зокрема діяльності дитячої відеостудії. Телепередачі «Дивосвіт» щосуботи виходять в ефір на каналі Тиса один. Також відеороботи студії неодноразово відзначалися на професійних міжнародних і всеукраїнських фестивалях.
Заглянувши до вашої програмки, там можна зауважити три такі дуже прості, але дуже важливі слова. Я не знаю, хто це придумав і вставити ці слова, чи є вони вашим девізом, чи є програмою, напуттям на вашу подальшу роботу. Ви всі, мабуть, зрозуміли, там три слова. Перше – побачити, друге – зафіксувати і зберегти. Що значить побачити? Побачити може лише така людина, яка вміє про це донести іншим і звернути на увагу на те, що не кожен рядовий, рядова людина може побачити. Це ви можете зафіксувати, ну кому, як не вам, це зробити. І третє – зберегти. Зберегти для себе, для нащадків, для майбутніх поколінь.
Найкраще, що є у нас, це природа. Я знаю, що у нас в Ужгороді при еколого-натуралістичному центрі є відеостудія «Дивосвіт», яка дуже часто бере участь у фестивалі «Кришталеві джерела». Ну, користуючись нагодою, я хотів би від імені оргкомітету цього фестивалю, я гадаю, ви вже неодноразово, мабуть, були учасниками і станете, запросити вас і на цьогорічний фестиваль.
Під час перебування у Штормовому Автономної Республіки Крим, де проходив один із фестивалів «Кришталеві джерела», студійці «Дивосвіт» виготовили і відеоролик «Чиста країна», який був відзначений місцевою владою. Як бачимо, люди засмічують не лише Карпати, а й Крим. Саме тому ми, юні природоохоронці Закарпаття, вирішили долучитися до акції в Штормовому по прибиранню сміття. Ми не хочемо жити в такій країні.
Ми діти за чисту Україну, а ви?
У дві тисячі десятому році фестиваль в об'єктиві натураліста проводився у місті Луганську. Він залишив безліч хороших вражень від його проведення. Нам приємно також, бо робота нашої дитячої відеостудії фільм «Квітка з легенди» виборола перше місце у номінації «Кращий відеофільм».
У мене є така мрія, думаю, і всі якось підтримують, і користуючись нагодою, що тут Тамара Дмитрівна присутня, все-таки дуже багато зробила саме в екологічному, природоохоронному напрямку на національному рівні. У нас є з Олександром Васильовичем така дуже ідея зробити такий, знаєте, веселковий юнатівський міст від світанку України в Луганщині до сонячного Закарпаття. Бо, ви знаєте, веселка народжується в сонячних краях. І через всю Україну передавати таку естафету юнатівську, повірте мені, ми того варті, краса нашої природи того варта. І те, що усі е, учасники, це цю мить, невловиму мить, яка просто може втікти, ота росиночка, ота краплиночка, ота твариночка, ота посмішка, оце е, сонячний проміньок, ви його хапаєте і даруєте іншим. То у вас е, Добрі великі очі, у вас добре велике серце, тож передайте ту часточку всім іншим. І ще раз, ще раз вітаю, запрошую, якщо буде така нагода, приїжджайте до нас на Луганщину, повірте, у нас теж гарно.
Хто посадить дерево, той вже ніколи його не зламає, а буде дбайливо його охороняти та доглядати. Крім екоцентру, активно залучає нас, дітей, до збереження довкілля і обласне товариство охорони природи.
Молодь, яка з часом буде передавати, виросте і буде, буде виховувати те ж саме покоління молоде, буде вкладати в ній ту любов до природи, яка є. Безперечно, Товариство охорони природи є співучасниками багато, багатьох мероприємств за участю молоді. Адже ми розуміємо, що молодь – це покоління, яке війде в Європу з новими правилами, з новими знаннями, з новими правилами життя і поводження до природи. Безперечно, мені приємно, нещодавно я брав участь у, у конкурсі юних лісівників. Ви знаєте, мені було, я під враженням тим, наскільки молоде покоління, воно, воно бережливо і хоче, і знає, і старається вникнути в ці лісові правила ведення лісового господарства в нашій області.
Справі охорони та збереження природних багатств нашого краю вчать нас, дітей, в обласному еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді. Саме на його базі і проходить цьогорічний фестиваль в об'єктиві натураліста. Що ж це за установа і чим тут займаються школярі? Про це розповів Олександр Геревич, директор Закарпатського екоцентру.
В сорок шостому році було відкрито станцію натуралістів, з часом було відкрито ще шість, на превеликий жаль, одна в Ревівському районі станція юнатів була закрита, але на сьогодні ми представляємо Закарпатський обласний, Мукачівський міський, Виноградівський і Тячівський районні екоцентри, Хустський, Міжгірський районні станції натуралістів. Закарпатський працює сьогодні тридцять п'ять педагогів, діє сімдесят п'ять гуртків, дев'ятнадцять напрямів і займається тисяча сто п'ятдесят один учень, вже зараз більше. У дві тисячі четвертому році відкрито Хустську філію ЗУЕНС на туристичну базу «Нарцис». У дві тисячі сьомому Рахівську філію, ну і ви бачите, що на базі протягом року проводять гуртки, проводяться фестивалі і так далі, а в літній період польові практики, табори. Йдемо далі. У дві тисячі десятому році створено Воловецьку філію на туристичну базу «Арніка». Ведуться роботи з реконструкції будівлі, благоустрою території, забезпечення приміщень сучасними меблями і оргтехнікою. Я також, шановні, хотів би, користуючись можливістю, дійсно подякувати Михайлу Андрійовичу, тому що саме ця філія – це його заслуга. Він зумів зберегти, щоб будівля залишилась в освіті, запропонував нам створити, і вона дійсно буде, хто з нас із вас знає, в Полтаві.
Екологос, надзвичайно чудесний. Я думаю, що саме таку функцію буде виконувати і він. Протягом року займатися як наша філія. Частково буде заміняти неіснуючу, бо там у нас немає ні станції юнаків, ні екоцентрів, буде виконувати функцію для району еколого-натуралістичного напрямку і для всієї України, для діток буде можливість проводити оздоровлення.
Тож всеукраїнський фестиваль в об'єктиві натураліста вважається відкритим. Приємного та змістовного вам перебування на закарпатській землі.
Хай щастить!
А про те, де побували учасники Всеукраїнського юнацького фестивалю в об'єктиві натураліста, розповімо в наступній програмі. До зустрічі!